Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Проминули перші осінні місяці. Як називаються перших два місяця осені? Молодці, ви дуже спостережливі. Вересень та жовтень. А як називається третій місяць осені? Так, листопад. А ви знаєте, чому останній осінній місяць називається саме листопадом? У листопаді закінчується падолист. Повторіть, будь ласка, падолист. Це осіннє явище в природі, коли опадають листочки з дерев. Падолист. Згадайте, яким все довкола було недавно красивим, барвистим, ясне сонечко світило на червоно-золотисті крони дерев. А вони ніби усміхалися, пишаючись таким ошатним вбранням. А зараз подивіться, усе довкола ніби сумує та тужить. Ви згодні зі мною? Тож чому осінь сумна? Давайте ми з вами пограємо в дидактичну гру «Яка осінь?» Та дізнаємось про це.
Осінь яка? Сумна, золота, дощова, туманна, сонячна, холодна, жовтолиста, чарівна, різнокольорова, врожайна, запаслива, вітряна, журавлина, шкільна, грибна, мокра, золотокоса, сіра, мрійлива, тепла.
Отже, ми з'ясували, що осінь сумна, тому що дерева без яскравих листочків, голі, сумні, тому що небо похмуре, дощове, сіре, низько, темне, сумне, тому що все частіше йдуть дощі, холодні, рясні, довгі, тому що частіше повіває вітер, сердитий, сильний, холодний, тому що сонечко виглядає за хмар дуже рідко.
Тому що всі перелітні птахи вже відлетіли до вирію і стало тихо та сумно, тому що ночі стають довгими, а дні коротшими.
Дійсно, діти, осінь пора невесела. Усе довкола нас ніби журиться. Як ви гадаєте, за чим сумують дерева, кущі, небо? Правильно, за теплими днями, що вже скінчилися, за ясним сонечком, яке рідко визирає за хмар, за барвистими листочками, які дерева втратили. Діти, навіть у такій похмурій та печальній порі можна побачити дивну казку, відчути чудовий настрій усього, що нас оточує. Ось послухайте, як розповідає нам про осінню пору Василь Сухомлинський у казці «Дід Осінник», що я знайшла для вас в інтернеті.
Дід Осінник. В темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів «Курли, курли», підводиться і каже: «Приспіла моя пора, відлітають у теплий край журавлі». Виходить тоді із лісу дід Осінник, сивий, у сірім плащі, де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі. Ось вона вже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди. Їм і не втямки, що це борода діда Осінника.
Діти, оберіть правильну відповідь. Де живе дід Осінник? У полі, у саду, у лісі. Так, правильно, повне речення: дід Осінник живе у лісі. На чому спить дід? На сухому листі, на м'якому мохові, на сирій землі. Так, дід спить на сухому листі. До пісні яких птахів прислухається дід Осінник? Ластівок, журавлів, шпаків. Молодці, дід Осінник прислухається до журавлів.
У чому виходить дід осінник з лісу? У жовтому дощовику, у сірому дощовику, у сірому плащі. Дід виходить з лісу у сірому дощовику. До якого дерева прихиляється дід? До берези, до дуба, до сосни. Правильно, дід прихиляється до дуба. Борода діда осінника – це осінній дощ, осінній вітер, осінній туман. Так, борода діда осінника – це осінній туман.
Наша мова, діти, дуже красива, мелодійна, а уява творча і багата. Часто ми говоримо порівняннями, різними образними виразами. Давайте пограємо в гру «Послухай і поясни». Що мають на увазі, коли кажуть «небо насупилось»? Це означає, що небо затяглось хмарами, стало темним. Хмара проливає сльози. Іде дощ. Дерева стогнуть. Це означає, що дерева хитаються від сильного вітру. Вітер розгулявся, піднявся сильний дужий вітер. Листя танцює. Це листячко летить і кружляє на вітрі. Сонечко лягло спати. Це означає, що сонечко зайшло за обрій. Про осінню пору існує багато народних прислів'їв. Пропоную вивчити одне з них. Восени і горобець багатий. Це означає, що осінь багата на врожай. Восени і горобець багатий. На все добре, малята! До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.